Так, друзі, усім привіт. У мене гарна новина. Е, я здав на права на G Full канадські. О, білочки, дивіться. Ха-ха, клас. Нічого собі. Ух ти. Ля, які класні. Класнючі. Одна чорна, друга сіра. Е, коротше кажучи, в принципі, що я зробив це? Я зробив це за тиждень. Е, в принципі, можна це було зробити ще скоріше. Тобто в перший день я одразу здав G один і почав дзвонити вже інструктору для того, щоб записатися на тренування, щоб він мені все показав. І тут і вийшла замінка, тобто то там слухавку не брав, тут, за, тут взагалі-то прийнято, то слухавку ніхто не бере, там передзванюють чи не передзванюють, то вже не так принципово в них. Е, але все ж таки за тиждень це реально зробити. Ну, блін, можна було все зробити значно скоріше. Ну, головне, що іспит цей я здав. Слава Богу, з першого разу, тому що це час і гроші. І, в принципі, вже в мене права G Full є, але транспорту ще немає. Ну то теж вже не біда. Вже зайнявся пошуком машини. Майже вже знайшов її. Зараз треба оформити страховку на неї і треба її забирати. Ну, а стосовно G Full, в принципі, я маю такий намір зняти окремо е, е, відео, е, можливо, навіть по маршруту. Е, можливо, навіть по маршруту це відео зняти, щоб і з усіма принциповими такими моментами, що треба робити, що не треба робити. Здавав я е, цей іспит е, в районі Порт Йорк. І там є три, три основні маршрути, які, в принципі, я можу показати. Ну, це буде в наступних відео. Тому всім пока. До нових відео.